Вітаю тебе, моя світла душа. І сьогодні я пропоную тобі здійснити практику на з'єднання із своєю внутрішньою жінкою. Знайди спокійне місце, де ніхто не буде турбувати тебе, і ніякі зовнішні відволікаючі фактори не виведуть тебе з цього спокійного стану та роботи із своєю жіночою енергією. Сядь або ляж в комфортній позі і закрий свої очі. Ця практика допоможе встановити більш гармонійне та усвідомлене поєднання із твоєю внутрішньою жінкою, а також розвине жіночу енергію. Глибоко вдихни і повільно видихни кілька разів. Кожного разу все більше розслабляючись та зосереджуючись на собі. Не існує зараз нікого і нічого, лише ти і мій голос, за яким ти впевнено крокуєш до свого внутрішнього світу. Глибокий вдих та видих. І ще один глибокий повільний вдих, і на видосі ти війдеш всередину себе, немов зазирнеш туди, де є твій внутрішній світ, де живе той образ жінки, яку ти хочеш розвивати в собі. Уяви зараз себе такою, якою ти хочеш стати. Це може бути якийсь вигаданий образ або жива особистість, яку ти поважаєш або сприймаєш як символ жіночої сили.
Уяви себе і цю жінку разом у якомусь чудовому місці природи. Наприклад, у лісі, біля річки чи на пляжі. Візуалізуй, як ви з нею спілкуєтесь. Ти довіряєш їй і просто вільно з нею розмовляєш. Прагни зробити так, щоб ваше спілкування було відкритим, і ви могли одна з одною поділитися своїми почуттями та думками. У своєму діалозі запитай її пораду, підтримку та мудрість, яку вона може тобі надати. Що потрібно зробити, щоб стати такою жінкою? Які ти маєш вже робити кроки у житті, щоб стати такою, якою є вона? Слухай внутрішні свої відчуття, думки та відповіді, які виникають в процесі вашого діалогу. Дозволь цій жінці поділитись своєю мудрістю та інтуїцією. А тепер, будь ласка, відчуй, як ти поєднуєшся з енергією цієї жінки. Через такий фільтр прозорий, як вуалька, дозволь цій енергії проникнути всередину себе. Ти зараз стоїш і енергію отримуєш від цієї жінки все те, що тобі необхідно. Мудрість, свою жіночу силу, жіночу красу, впевненість, ресурс та привабливість. Все те, що потрібно лише для тебе. Нехай оця енергія м'яко поступає у твоє тіло, наповнює тебе та збагачує.
І тепер зроби глибокий вдих, повільний видих і вислови щиру подяку цій жінці. Пообіцяй продовжувати з'єднувати з її енергією у майбутньому. Практикуй цю техніку регулярно, щоб розвивати свою жіночу енергію та підтримувати гармонію у собі. Посиди так у спокої. Дай можливість цій енергії засвоїтись у твоєму тілі та повністю з'єднатись із тобою. І коли будеш готова, то здійсниш глибокий вдих і на видосі зможеш відкривати очі та повертатись до свого реального життя. З тобою була твій провідник Ольга Попович.